Керівні кросівки для Київської поліції шили у Житомирі. Щоб виконати замовлення вчасно, українській промисловій компанії Крок довелося добряче постаратися, адже на роботу в них було менше двох тижнів. Треба було зробити, цю обувь, вжатые сроки. Ми б його спокійно, тобто, предприятия дозволяє 700 пар в смену. Тобто це робоча воєнного обувь і модельне обувь около 250 в смену. Тобто, в принципі. Мы бы его произвели легко. Вот. Но чтобы произвести новую модель, нужна оснастка. Плюс, требования, подошва, допустим, идет. серийная подошва идет цветная там в трех цветах, да, но понятно, это ведомственная обувь, она не нужна цветная. Следовательно, надо было менять пуансоны разные, там матрицы перестраивать и в одном цвете это все делать. То есть это тоже дополнительное. Люди нам навстречу пошли, производители самой подошвы, вот, пошли навстречу, они тоже задержались, переделали это все. Здесь люди любого человека в цеху Показати можна в робота лі ані робота по 12 по тринадцять часов. чтобы щоб зробити цей заказ. То тобто, ну, а потім уже в одпускашлі щороку підприємство виробляє понад 300 моделей взуття для дорослих і дітей, отримавши такий досвід, компанія крок готова і в майбутньому шити черевики для поліції. Возвратів не было, претензий со стороны ні поліції, ні департамента, ні самих патрульных я не слышал. Если будет у них потребность, то мы готовы работать з полицией и не только с полицией, со всеми силовыми ведомствами для пошива им. Обуві ми самі ведемо розробки, якби нових моделей на свой страх і різ вкладуємо великі інвестиції. А ми направляємо свою прибуль в розвитку предприятия і надання робочих місць. Придбати взуття української промислової компанії Крок можна у двох магазинах Житомира. Виробники переконують, покупці будуть приємно здивовані і ціною, і якістю продукції.